Всім привіт! Ось пані Єлена знову виготовила прикрасу за моєю авторською схемою і поспішила поділитися своїми прекрасними фотографіями. Вони просто неймовірні. Так подати прикраси – це просто нереальна краса. Хто ще не робив таку прикрасу, обов'язково зробіть. Вона дуже-дуже гарна, ярка, насичена. Ви можете робити інші. Не мусить робити її за такими відтінками. Можна їх подати зовсім інакше, і вони будуть всі нереально красиві, дуже гарні. Вони йдуть трошки з маленьким оберегом. Тож нехай цей малесенький оберіг вас завжди оберігає і приносить тільки радість. Чекаю від вас відгуки, обов'язково пишіть всі контактні дані під відео. До нових зустрічей, пока-пока.